Від ранку п'ятниці на Михайлівській площі у середмісті столиці суцільна тиша. Неквапом сотні людей із квітами сходяться до собору. Тут прощатимуться з волонтером, активістом і військовим Павлом Петриченком. На прощання з Павлом прийшло так багато людей, що не всі помістилися у соборі. Ще кілька сотень слухали службу на дворі.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Павло Петриченко до повномасштабного вторгнення Росії був активним учасником громадських ініціатив. Працював у фонді «Повернись живим», а згодом у фонді Сергія Притули. Про громадську діяльність Павла розповідає його близький друг.
Були разом учасники руху «Хто замовив Катю Гандзюк». Потім відстоювали Стерненка, робили акцію на Банковій про двері. Потім, після початку повномасштабки, ми всі зібрались в фонді Сергія Притули. Він у нас був такий чемпіон з накрутів. Він все казав, що ракета обов'язково прилетить на Гончара шістдесят п'ять, а тому треба якось це там спати внизу, не наверху, коротше, бути обережним. Він казав, що хоче, щоб люди в Україні просто нарешті жили гідно. Після цього він мобілізувався, це було його добровільне рішення.
Павло Петриченко був командиром підрозділу Б П Л А у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Про цей період у війську він раніше розповідав в інтерв'ю П'ятому каналу. Ця зустріч на Донеччині у дві тисячі двадцять третьому була випадковою.
Я мобілізувався, і вже в квітні я був в Миколаєві і безпосередньо там на початку травня вже приймав участь в бойових діях. Аеророзвідка тоді, по суті, по суті зароджувалась, так.
Зароджувалася так?
Вона була в українській армії, але вона не була такою масовою, і цей фах, так би мовити, спеціальність дуже-дуже була за, ну, затребувана. І вона, якби як для цивільного на той момент, була найлегша для, по суті, навчання.
Валерій Залужний нагородив Петриченка відзнакою «Золотий хрест». У своїх інтерв'ю воїн постійно запевняв: нам буде важко, але ми маємо бути сильними.
Поки у нас є сили, задню давати не можна, тому що, ну, от дух грає роль. Ніхто б там рік тому не сказав би, що ми будемо топити Чорноморський флот. От нам просто треба жать Жать, жать, скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій, в цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І, і як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти. Слава Україні! Героям слава!
Завжди віддавав людям добро, постійно двадцять чотири на сім був на зв'язку, ну, коли міг. А, ну, це його, знаєте, громадська діяльність – це намагання зробити наше життя кращим.
Про Павла Петриченка дізналися більше українців наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого. Усе через його петицію до президента, в якій Петриченко вимагав обмежити роботу онлайн-казино. Бо, мовляв, частина захисників на передовій програють в інтернеті чималі гроші. Петиція від військовослужбовця менш як за день набрала двадцять п'ять тисяч голосів і мала блискавичну реакцію президента. Роботу казино, а особливо рекламу, таки обмежили. Це інтерв'ю нашій знімальній групі, яке Павло Петриченко дав, перебуваючи на Донецькому напрямку, виявилося одним з останніх.
Дуже швидко ця петиція зібрала, там буквально обвалився сайт, тому що є проблеми і в сім'ях із-за цього, є проблеми і просто в людей, де, я думаю, дуже сильно просто засилля цієї реклами людей вже дістало. Дякую. Да, дякую.
І ті люди, яких ви <laughs> десь це все бачите, це український твіттер. От він вийшов. Паша та людина, яка настільки різних людей з усього, з усієї країни. Старих, молодих, хлопців, дівчат, всіх зібрав разом.
Світла, приємна людина, завжди підбадьорювала своїми постами, твітами. Шкода, що таких людей дуже мало і стає ще менше, на жаль.
Павло Петриченко загинув під час виконання бойового завдання п'ятнадцятого квітня. шістнадцятого йому мало виповнитися тридцять два роки. Юрій Пугач та Олександр Корецький, П'ятий канал.
Мають звільнити з-під варти сьогодні о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Суд у Кропивницькому не розглянув клопотання прокурорів щодо продовження запобіжного заходу Роману Червінському. Тепер його мають звільнити з-під варти, адже спливає термін арешту, стверджують захисники екс-розвідника. Проте, чи станеться це, невідомо. Про відповідне рішення поки не повідомили ані самого Червінського, ані його адвокатів. Захисники очікують на провокації з боку обвинувачення та суду. Про це заявили після сьогоднішнього розгляду. Справу розглядає суд у Кропивницькому. Як тривають ці засідання, Олександр Карамушка розповість.
вісімнадцяте квітня. Через повітряну тривогу до Кіровоградського районного суду нікого не пускають. Люди, які прийшли підтримати екс-розвідника, збираються на вулиці. У руках українські прапори. Дехто одягнений у футболку з написом «Свобода Червінському».
Мотивує, мабуть, відстоювання справедливості, тому що наші герої так багато роблять для нас, і ми не маємо права полишити їх в тяжку хвилину.
Цього разу Роман Червінський не у пластиковому боксі, а за столом, де до нього згодом приєднаються адвокати.
Багато від цього суду не очікую, тому що я знаю, що йде на них тиск стовідсотковий. Про це вони самі повідомили вже нам, ну там через людей, що вони не, не бачать, як мене відпускати. Тобто це вже, ну, для мене це смішно. Я сюди їхав і я дивлюся, скільки міліції. Якби суддя виносив і планував винести законне рішення, тут би не було вчора два буси міліції.
Тепер цю справу замість одного судді розглядає колегія, тож підготовчий етап фактично починається заново. Адвокати екс-розвідника клопочуть про виклик сімнадцятьох військових, яких прокурори називають постраждалими після ракетного удару Росією по аеродрому Канатове. Ці особи мають засвідчити або спростувати вину Червінського. Він начебто за версією обвинувачення передав координати аеродрому ворогу під час операції з вербування російського пілота. Суд таке клопотання задовольнив та спершу взявся за клопотання прокурорів про продовження терміну тримання під вартою Червінського. Адвокати були проти.
Вам доводили свою позицію щодо хронології розгляду триста чотирнадцятої і триста п'ятнадцятої. У нас до клопотання про продовження строку тримання під вартою є ще ряд клопотань.
Захисники екс-розвідника пояснюють логіку обвинувачення. Їм треба якнайшвидше продовжити Червінському термін перебування у слідчому ізоляторі, адже дев'ятнадцятого квітня спливає рік, як розпочалося досудове розслідування.
Позорище!
Оце зграя розбійників, оце. От зграя розбійників, яка позбавила нашу країну правосуддя.
Перейти до запобіжного заходу суд так і не зміг, оскільки адвокати оскаржили призначення однієї із суддів. Мовляв, вона оминула процедуру авторозподілу. Через порушення викликають до суду поліцію.
Склад суду незаконний і, відповідно, всі подальші дії є незаконними. І це тягне за собою виникнення ще ряду злочинів у зв'язку з проведенням незаконним складом суду даного судового розгляду.
Клопотання про відвід всіх суддів Феміда не задовольнила. Відразу перенесла продовження засідання на дев'ятнадцяте квітня.
Що це означає для подальшого судового засідання?
Спливає термін, е, запобіжний захід застосовано до дев'ятнадцятого нуль четвертого включно.
Ага.
Включно.
Тобто завтра фактично обиратиметься цей запобіжний захід.
Ну, таке клопотання подано, а коли воно буде розглянуто, будемо бачити.
Але від ранку дев'ятнадцятого квітня у Кропивницькому тривога, тож судове засідання не може розпочатися. Якщо тривога триватиме до опівночі, то Червінського мають звільнити з-під варти. Олександр Карамушка, Орест Пона, П'ятий канал.
Валерій Залужний отримав погодження з Лондону на призначення послом України і вже формує команду посольства, заявив політик та капітан Збройних сил України Юрій Луценко в етері П'ятого каналу. Нагадаю, восьмого лютого президент України здійснив кадрові ротації у Збройних силах. Замість Валерія Залужного головнокомандувачем став Олександр Сирський. А вже сьомого березня Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього головкома на посаду посла України у Великій Британії.
Генерал Залужний активно проходив підготовку до дипломатичної кар'єри, знайомився з ситуацією, пройшов співбесіди в усіх необхідних інстанціях ем зе есу, формує команду посольства і буде там найближчий час. Думаю, що це дасть нам серйозне посилення від найнадійнішого, найвірнішого і найпершого союзника України в цій війні – Великої Британії.